Привіт! Григорій Герман, Юлія Зорій, ранок у великому місті, ICTV2. Ми всі зібралися тут для того, щоб зробити ваш ранок приємним, можливо, веселим, 100% цікавим і надихаючим.
І, друзі, у мене є, доброго ранку, у мене є для вас геніальна пропозиція. Ви хочете взяти в оренду Білий дім або, наприклад, якісь визначні місця Лондону? Ви скажете, що це неможливо, але був один шахрай, який продавав довірливим туристам дійсно визначні місця Лондона і здавав в оренду Білий дім. Звучить насправді неймовірно, але ви розумієте, що йому вірили. І найголовніше, йому платили. Однак, зрештою, його посадили. Якої ж помилки припустився аферист? Дивіться далі в нашому наступному сюжеті.
Що могло піти не так?
Він усе життя хотів бути актором, але в театрах Лондона йому відмовляли, не давали ролей. Його навіть не запрошували на прослуховування, просто закривали перед ним двері. Ніхто не підозрював, якого приголомшливого актора не беруть у трупу. До одного дня, коли він став відомий на весь світ. Цього невдаху звуть Артур Фергюсон, найвишуканіший шахрай усіх часів. Опинившись у боргах і без копійки грошей, він понуро йшов по Трафальгарській площі і несподівано наткнувся на сімейну пару. Це були багаті американські туристи, які з захопленням, дивлячись на колону Нельсона, мріяли вголос про подібну колону на своєму ранчо у штаті Айова. Почувши їх, Фергюсон впевнено підійшов і представився урядовим агентом з продажу державної власності. У Британії занадто великий національний борг, і наш уряд для погашення хоча б частини його вирішило продати цю колону. Пояснив він американцям. Гроші були потрібні для тих років чималі – 6 тисяч фунтів. Але подружня пара висловила бажання придбати колону негайно. При цьому 4 леви, відлиті з трофейних гармат, а також сама фігура прославленого адмірала були віддані безкоштовно. Вмотивований успішною операцією, за наступні 2 місяці шахрай зумів продати американським туристам майже усі визначні пам'ятки Лондона. Біг Бен пішов за 1000 фунтів, колона адмірала Нельсона за 6 тисяч, Букінгемський палац і Вестмінстерське аббатство за 2000 фунтів. Так як ці знамениті історичні об'єкти коштували величезну суму, то Фергюсон оголосив, що вони продаються у розстрочку. Потім він залишав візитку будівельної компанії і зникав. Літо 1923 року для лондонської поліції видалося дуже важким. Усі постраждалі описували одну і ту ж схему, одного і того ж чоловіка, але зловити його не вдавалося. Дізнавшись, що його розшукує поліція, Артур вирішив покинути Британію.
У 1925 році він переїхав до Сполучених Штатів Америки і почав продавати вже американські пам'ятки. Фергюсон спромігся здати Білий дім в оренду. Наївною жертвою шахрая став техасець, господар величезного ранчо. Він повірив в історію про те, що утримання сім'ї президента занадто дорого обходиться державі. Майстерний актор настільки правдоподібно грав свою роль, що американець заплатив йому готівкою 100 тисяч фунтів за перший рік оренди. До речі, фермер зняв Білий дім аж на 99 років. Шахрайство набуло такого розмаху, що уряд віддрукував листівки, які вручали іноземцям разом з документами при перетині кордону. У листівках наполегливо рекомендували не купувати Бруклінський міст або Білий дім. Захопившись настільки вдалими фінансовими операціями, Фергюсон не міг зупинитися і припустився фатальної помилки. Він знову продав статую свободи багатій бабусі, яка припливла з Австралії. Але в процесі ділової угоди старенька побажала з ним сфотографуватися на пам'ять, і він для переконливості погодився. Години через дві вона засумнівалась стосовно свого придбання та пішла радитися у поліцію, у результаті чого Фергюсон опинився за ґратами. Тоді за американськими законами йому загрожувало довічне ув'язнення. Однак його врятував ще один надзвичайний факт. Усі отримані гроші Артур пожертвував вдові з Техасу, у якої згоріла ферма, і вона залишилася без даху над головою з двома дітьми. Суддя був вражений цим вчинком, і замість довічного позбавлення волі Артур Фергюсон був засуджений до 5 років позбавлення волі. Цікаво, що на суді на запитання, навіщо ви це робили, Артур відповів: «А мені було цікаво, наскільки наївні багатії».